20 листопада. Чиясь думка. І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Марка, 10 розділ, вірш 48. Чи впливає на твої дії думка інших? Практика показує, що великий відсоток впливу має те, що нам кажуть батьки, друзі, оточення. Хочемо ми цього чи ні, але так воно є. Серед неймовірної кількості людей, це дуже маленький відсоток, є такі, що досягають висот незалежно від негативного оточення. Розповім тобі притчу про жаб. Вже так склалося, що про них я згадую час від часу. Одного разу жаби вирішили позмагатися між собою, хто з них першою підійметься на вершину високої гори. Охочих жаб взяти участь у цьому змаганні виявилося немало. Зібралося дуже багато звірів з усього лісу, щоб подивитися, як вони зазнають фіаско. Їм дуже хотілося посміятися над маленькими жабами, так як завдання здавалося неможливим. І як тільки прозвучала команда «Старт», жаби кинулися підійматися на вершину, і тут же почалися глузування з боку лісових звірів. Ви подивіться на них, вони ж зараз впадуть. Ви ніколи не зможете дістатися до вершини. Жаби, почувши звірів, почали падати з гори одна за одною. Спостерігачі продовжували кричати: «Ви подивіться, як високо лізти, а ви такі маленькі та слабкі. Це ж дуже важко, а у вас такі маленькі слизькі лапки». Під ці насмішки все більше жаб сходило з дистанції. Тільки одна продовжувала дертися на вершину. Незважаючи на глузування та гучні викрики, що це неможливо, жабка досягла своєї мети. Шоковані звірі питали одне одного, як їй це вдалося, у чому секрет успіху. Як з'ясувалося, жаба була глухою. Я думаю, що не варто слухати ближніх тоді, коли вони підривають твою віру, бо вони можуть украсти твої мрії та надії. Сліпий Вартимей, який жив за часів Христа, якось почув, що він наближається до Єрихону. Шум натовпу свідчив про те, що Ісус уже близько, і Вартимей почав благати про допомогу. Народ погрожував йому, щоб той замовк, та він кричав ще дужче. Врешті Ісус його почув, і Вартимей прозрів. А чи досягаєш ти поставлених цілей незалежно від негативних думок інших?